Російські загарбники знову тікають з фронту, а українська армія готується до контрнаступу. Збройні сили вже готові, але попередження для ворогів, очевидно, не буде. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі. З вами Наталія Мартинюк, ви дивитеся «Фабрику новин» і зараз розкажу детальніше. сорок окупантів самовільно покинули позиції поблизу окупованого Сватово, що на Луганщині. Про це повідомив Генштаб Збройних сил. Інші підрозділи ворожої армії вже відправились на пошуки дезертирів. В Сватовому Луганської області другого червня дезертирували близько сорока військовослужбовців російських окупаційних військ, які самовільно залишили бойові позиції. У зв'язку з чим з метою пошуку російських дезертирів було задіяно два російських вертольоти та підрозділ Росгвардії окупантів. Нагадаю, що у травні було вже кілька прецедентів втечі ворогів з їхніх позицій. Щоправда, попередні рази тікали найманці, завербовані у тюрмах. Тепер же відмовляються воювати вже й регулярні формування російських окупантів. Однією з причин почастішання таких випадків може бути страх перед українським контрнаступом. Міністерство оборони саме виклало відео, на якому попереджає загарбників, що звільнення українських територій почнеться неочікувано. Підготовча робота контрнаступу тим часом триває. Про це раніше повідомляли уповноважені особи України. Президент Зеленський раніше також заявив, що Зе Ес У вже готові до звільнення наших територій. Заступниця міністра оборони Ганна Маляр розповіла, що ситуація контрольована, зокрема, й під Бахмутом. Водночас сам Євгеній Пригожин підтвердив, що на південно-західних околицях міста присутні бійці Зе Ес У. Також Маляр зазначила, що найманці Пе Ве Ка «Вагнер» досі не залишили місто остаточно. У місті Бахмут ситуація умовно стабільна. Ми контролюємо південно-західні околиці міста. Вагнерівці остаточно ще не залишили місто. Здійснюють інструкторську роботу з прибувшими загонами регулярної армії. На околицях тривають бої. Відео стрілянини з кулемета опублікували наші військові. Показують, як щільним вогнем придушують позиції ворога. Загони із колишніх ув'язнених у складі так званого «шторму Зет» намагаються йти в атаку у низці населених пунктів на Донбасі, але Зе Ес У дає відпір. На найскладніші ділянки фронту приїхав командувач сухопутних військ Олександр Сирський. Робота безпосередньо в районах бойових дій має на меті оперативне вирішення проблемних питань на місці. Це дає можливість володіти реальною обстановкою на місцях, а не за рапортами чи доповідями. В ході живого спілкування з командирами підрозділів ми розробили та реалізуємо нові підходи і бачення найскорішого досягнення успіху на окремих ділянках фронту.
Генерал Сирський також відзначив роботу дев'яносто другої бригади, яка змогла відкинути загарбників на чотириста метрів на Сватівському напрямку, а також вісімдесятої бригади, що посунула ворога в районі Іванівського лісу. Ми будемо розповідати вам про дії Збройних сил зі звільнення українських територій, але водночас пам'ятаємо їхні звернення. Плани люблять тишу. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі. З вами Наталія Мартинюк, це «Фабрика новин».